Ще зараз напилюється дошка, привезеться дуже багато дошки, майже 8 кубів там. А не майже 8, друзі, а 8. І все. Винос, дошки на виноски в нас є. Зараз ми займаємося, бо тут взагалі ж немає, друзі, нічого, ви самі бачите, чистий такий собі, чиста ділянка. Є тут одна в нас проблема, друзі, це у нас зараз тут немає ні світла, ні води. Щоб саме запустити вже на об'єкт будівельників, ви повинні, да, зробити битовочку, друзі, обов'язково, якщо ви поважаєте своїх будівельників. <laughs> А також, друзі, отаку вон кімнатку, бачите, так? Обов'язково. І тоді ваші будівельники прийдуть, побачать, що ви серйозна людина, і вони й самі серйозно віднесуться до вашого об'єкту. А так, друзі, оце запам'ятайте зараз оцей момент. Тільки легенько, не спішим. Друзі, з'явилася перша земля. Красота, да, Макс? Таки ми з тобою навчились палі заливати. Отак. Наступний етап будівництва паліоростверкового фундаменту. Це і є вже в нас чистова підготовка під ростверк, під будівництво ростверку. Чистова така подушка, над якою ми з Максом і працюємо. Саме на цю чистову подушку вже виставлятимуться наші щити. Обов'язково перед тим, як виставити щити, ми надінемо на палі наші каркаси, зв'яжемо всі наші кути, яких тут, друзі, буде дуже багато, і кожен кут там свій буде вид його з'єднання. Слідкуйте в наступних відосах, обов'язково все це побачите. Там все дуже цікаво. І тільки коли ми зв'яжемо всі каркаси, з'єднаємо їх, ідеально виставимо по шнурах, тільки тоді ми зможемо вже працювати над встановленням опалубки. Інакше в самій опалубці ви не зможете з'єднати наші кути. Слідкуйте, друзі, буде цікаво.
Все? Чудово. Чудово. Уже почали ми середину. Нарешті ми добрались до середини нашої. <laughs> Ой, боже мій, щити це ще гірше, друзі, ніж каркаси. Та не гірше, ну, мороки більше. Зрозумійте, ви, щоб оці всі колушки розклинить, це все, щити скрутить, напилять, все. Ну, багато роботи просто. От то так. А плюс ще ми ж, я ж кажу, міліметри оці ловимо, намагаємося. Щити є трохи повикручувані там, ну. Ну, а взагалі, ну, що я вам скажу, в принципі, ідеально, самі бачите. Просто все круто. Просто красота. Значить, дивіться, ще поясню. Оце ми оцю частину зав'язуємо. І все. І все. І тепер ми підемо всередину, друзі. А ту частину ми поки не будемо трогати, бо там треба палю лити. А ми її не можемо лити, бо ми будемо її лити вже із перегородками. А щоб перегородки почати лити, нам потрібно тут все всередині зав'язати. І тільки де буде з'єднання, ми будемо щити там не, ну, робити ці 15 см зазор, да? Ну, слідкуйте, обов'язково в наступних відео ви все це побачите. Все тут буде круто, друзі, дуже якісна робота, просто, ну, самі бачите все в прямому ефірі. Що вам тут ще розказувати? Все вже ви побачили, кожен зв'язаний кут, кожну палю, друзі, кожен щит, все, дивіться, плівочкою пооббивано, ну, не знаю. Знайдіть мені, будь ласка, в Ютубі відео і покажіть таку роботу. Хто так знімає і показує таку роботу, друзі. Я не хвалюся, ще раз кажу, просто моя задача, щоб мої клієнти розуміли, да, з ким вони працюють. І потрібно мені це до них донести. Потихеньку, потихеньку, друзі, і скоро тут буде дуже крутий будинок. Білосніжний, чудовий будиночок. Боже, поможи! Да! Бачите, тепер уже спокійно. Просто все круто, бачите, плівочка, все працює. Шпильки. Все, я тікаю. Не швидко це все виходить. Медленно вібруємо, медленно засипаємо. Бетончик схватився. І розбираємо ми опалубку. А ви, як вже знаєте, друзі, це теж робота дуже не швидка.
І така дуже вона кумарна. Дуже потрібно знову розкрутити багато саморізів, витягти кілочків. Ну, дуже багато фізичної роботи. І плюс, як завжди, ми вон вже болгарочка лежить. Ми проходимося і весь верх, друзі, зашліфовуємо. І от так ось подивіться, і скоро ви вже побачите тут просто чудовий цоколь. Вже хлопці зараз ось Макс став тут, відкручує, друзі, вже ми зараз цю частину почнемо знімати опалубки, кілочки, все. Плюс закидуємо вже пісок на місці ось. Ще раз ви бачите нашу роботу. Виконали ми її на відмінно, друзі. Ростверк залитий просто ідеально. Ну я ж кажу, як все розбереться, все покажеться. Хоча там в кінці можуть бути і проблеми, бо він гупотів так тим своїм шлангом, поки не надів, ви бачили оті гешки, да? Уявляєте, він навмисно не надів їх спочатку. І ото така виникла проблема. Все, друзі, працює. Я показую, он Андрюха тепер з тієї сторони став. Друзі, ми завжди трошки більше заливаємо. І потім оте верхнє молочко знімаємо, все зашліфовуємо. І ви самі бачите <coughs> стан нашого цоколя. Да? От подивіться, яка красота. Ось я вам зараз показую. Ось просто заглажений бетон, бачите? І коли ми його шліфоньом зіб'ємо це ось молоко, друзі, і ми будемо мати ідеальну роботу. От так працює наша команда. Що ми з Максом вам ще, друзі, розкажемо, що завжди перед початком робіт домовляйтеся із замовником про виконання робіт. А то замовник наш подумав, що в оцю роботу всю входить і демонтаж опалубки. І тепер ми, виходить, демонтаж виконуємо безкоштовно, да, Макс?
Да.
Тобто наш замовник отак, ну не знаю, як це назвати, ну ми ніколи не йдемо на, як кажуть, на конфлікт, да.
Конфлікт.
Ми розберемо і все. А замовник хай уже там по совісті вирішує. Ну, друзі, як може демонтаж такої конкретної опалубки коштувати безкоштовно? Це якась дурастика. <laughs> Перший раз таке чую. Починаємо. Починаємо, друзі. Демонтаж. Це теж така цікава дуже робота, бо ти кожен щиточок знімаєш і дивишся, що ти там зробив такого. І що ми бачимо, друзі? Ми бачимо ідеальну красоту. Просто все чудово. Ну, ви знаєте, як працює наша команда. Ну, все одно я боюсь перехвалити себе, друзі. Ну, я вже бачу, що все чудово. Просто розтвірочок тут. Ви бачили і палі, і каркас, і промучились із цими щитами ми скільки, і з розмірами, скільки ми все переміряли. І все це дало свої плоди. Ну, слідкуйте, обов'язково вже потім покажу вам все, завершену роботу до кінця. Триває, триває процес.
Який раз кажу, демонтажі, оці всі завершувальні роботи теж забирають дуже багато часу. Але все ж таки, все ближче і ближче ми до якогось результату і вже маємо якісь, бачите, процеси. От хлопці зняли з цієї сторони вже щити, да? Друзі, я вам показую просто ідеальні тут площини. Ну, не знаю, як вам це все передати. Наскільки виконана якісна робота. Тут просто люди, які будуть клеїти пінопласт, скажуть, крутіший просто цоколь. Да, дошки видно, що туди-сюди десь гульнули вони. По-любому десь треба тернути. А взагалі, щоб було якісніше, оцей весь глянець ще треба і збити, щоб пройтись той своєю черепашкою, чашею, збити, потім пройтися, друзі, цим собі, як, боже мій, ґрунтовкою спеціальною. Забув, як вона називається. В тому році ми в Тростянці не працювали. І тільки потім уже... Ага, бетоноконтакт, друзі, бетоноконтакт. І тільки потім уже працювати із полістиролом. Тому, друзі, оце дивіться. От залитий ідеальний собі просто ростверок. Зараз все як зашліфуємо, вже все буде чудово. Андрюха вон уже перегородки шліфує. По кругу він вже все зашліфував. Залишається тільки централка і оце тераса, друзі. Ну, все буде красиво, все буде просто ідеально. Все зашліфуємо і все. Повним ходом, повним ходом триває процес. Не так все це легко, друзі. І оці кілочки повитягувати. І оці всі внутрішні щити витягти. Хлопці розпилюють по одному щиту, бо вони там так затиснуті, що нереально їх просто витягти. Да, по наружі вони вчора пробігли. Все це було швидко, легко і так далі. А тут все зажате бетоном чітко, да, Макс? А щиточки всі підігнані до міліметрів, там нема ж ніде ні зазорів, нічого. Тому, друзі, не так все це легко. Ну, Андрюха ж тре наші стіни далі, вже вон вимальовується та перегородочка ідеальна, друзі. І тут зараз він за годинку все шліфане, ну це тільки як розберуть хлопці. І, друзі, в принципі, йдемо до завершення. Йдемо до завершення потихеньку. Ну, демонтаж – це завжди теж дуже велика робота. Друзі, ніколи не робіть помилки. Завжди демонтаж вкладайте в ціну або попередньо, або з замовником домовляєтесь перед початком робіт. Що демонтаж чи входить в ціну бетону, чи ні. У нас із нашим замовником вийшла проблема. От вийшла. Так ми домовились, побудували йому цоколь, а він тепер каже, весь демонтаж робіть мені безкоштовно. От, друзі. Тому от отак.
Трохи на стадії, як кажуть, обговорення десь щось збилось. Хоча це не наша вина. Ми вказали свою роботу до будівництва, до стану будівництва ростверку. А далі про демонтажі. Це ж таке, ну, що значить? Ну, що я вам скажу? Я вам кажу все, і на майбутнє я теж зроблю з цього висновок, що потрібно чітко обговорювати цей процес, друзі. Працюємо, працюємо. Зараз Андрюха тут шліфоне швидесенько. От так хлопці все розвалюють, друзі, перегородочки, друзі. Оце і є якісне будівництво. Перегородки чітко зв'язані з основними стінами. Все це ви бачили, всі роботи ви проведені, побачили на нашому каналі. Розпиляли щит один. Вони розпилюють один. Решта щитів витягуються, вже нормально. Отако. Ще один щиточок, друзі, хлопці зняли. І таким чином все більше і більше. Ми підходимо до фінішу. Андрюха вже ось зашліфовує наші перегородочки. Наводить марафетик, завозимо пісочок і здаємо об'єкт, друзі. Макс тут розкручує зараз. Олег знову он скільки викопав. От показуєш знову, яка оце дурна робота. Кожен щит тепер ще ж треба і відкопати. Все, друзі, повністю всі щити розібрано. Хлопці вже складають кілочки наші там. Все доприбируємо. І тепер нам залишається тільки завести пісок. А так, в принципі, все. Наш ростверк. Будівництво ростверку підходить до завершення. Да, Володимирович? Ну, друзі, самі бачите, скільки тут роботи. Ну, зрозумійте. Ну, 8 кубів дерева, йошкін кот. Треба все розваляти, все он скласти, хлопці складають все. Кілочки оті всі повитягувати, кожен кілочок, кожен саморізик відкрутити, уявляєте, ну, он два відра вже саморізів Макс накрутив. Да, Макс? Та відро точно, да, є? <laughs> Відро саморізів.
Це половина тільки викрутив.
Ну, та яка там половина? Ще один автомобіль пісочку, друзі. Зараз ми його сюди висипаємо. І маємо три авто по 10 кубів, і тільки що хлопці 5 кубів закинули сюди. Боїмося, щоб з Максом, щоб бетон не вжарить. Може, хай від'їжджа, Макс, а?
Та хай подивиться сюди скине.
Да?
Ну, зараз і так буде.
Макс, ну дивись, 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 обережно. Тут і так, скільки сил вкладено в цей бетон, друзі. <laughs> Не хочеться взяти і гепнуть. А ні, все круто, все круто, просто, друзі, працюють професіонали. Отак, все. Дякуємо. Маємо 30 кубів. О, дощ. Супер. Якраз нам дощ потрібен зараз. <laughs> Все, Макс, да? Нагнав дощ. Друзі, ще день пройшов у нас. Як день? 3 години. 3 години.
І дощ нас нагнав. Ой. Ну, роботи ще багато. Ну, диви, да, 20 сантиметрів. Оце отак по кругу, хлопці, оце все знімав. І все завозимо це. І там он ще так. Оце якраз його й досить цього піска. Друзі, думали четвертий, п'ятий авто везти. Дивіться, три привезли ми, от три ми майже вже завезли. І вирішили з хлопцями весь тепер пісок підібрати. І вкидаємо всередину. Да, отут близько ми не будемо брати пісок, да, бо він же ж висипеться з-під ростверку. Ну а тут все підгребемо і все сюди всередину. І буде все красиво. Заморились всі. Хух. Вже скільки? Три авто точно вкинули піску. По нашим підрахункам. Дивіться, все вибираємо. Бачите, да? Значить, тут на вході у нас 10 сантиметрів до верха цоколя. Кругом 20. І тільки на терасі теж буде 10. Так що, дивіться, все ближче і ближче ми. Ну, ці піскові роботи, земляні роботи — це завжди тяжко. Підбиваємо підсумок ще одного дня. Теж ми сьогодні дуже гарно попрацювали. Ну, це ж зрозуміло, да? Ще тут попідтирати треба там. То таке, то вже в самому кінці. Хух, сил ні в кого нема, сам заморився. Піску нагепали конкретно. Ну, оце вже ця частина вся зроблена. Ну, там, да, лишнє перекидати треба. Тут теж, в принципі, все на глаз зроблено. Потім вже в самому кінці ще перепровіримо, десь досипемо, десь лишнє скидаємо, десь чи за борт туди. <laughs> Ото таке. Ну, все, в принципі. Отакий цокольок чудовий маємо. Так що все круто. Завтра займаємося терасою і кухня там. Ото піску у нас ще трохи є, позгрібаємо, все обгрібаємо. Ну, я думаю, одну автівку треба ще везти. Тому завтра, мабуть, привеземо. З замовником домовились. Ми її на плівочку висипемо десь. І що залишиться, використається далі тут в будівництві. Все, друзі, слідкуйте, далі буде. Дощ, друзі, дощ. Оце тобі на. Бачите, вон дивіться. Ну нічого страшного. Ми все одно вже робимо заключні роботи. Пісочок майже завезений, он дивіться, хлопчики, скільки довезли ще ось сьогодні за годинку. Трохи менше там. Друзі, так що все в нас красиво. Якраз на цоколь зараз дощ і потрібен. То Андрюха вже робить так, заключні моменти, вже він проходиться, провіряє кожен момент. Все десь уголок підтирає, опалубка стояла, друзі, ми не могли там шліфонути, да, в кутах.
Наприклад, ось бачите, дивіться, ось між колоною і щитом. Він там не мог шліфанути. Тепер він пройдеться зараз, це все шліфане. І все, друзі, і все, здаємо об'єкт. Так що, друзі, ото так, дивіться, от, хто ще отак відноситься до своєї роботи, да? Хто так любить свою роботу, ось просто дивіться. І приїхав Артюха, вже ми наводимо з ним порядки, сьогодні все поскладаємо, де яку арматуринку, де яку дошку. Ну, друзі, готуємо об'єкт під здачу. Все оце повизбируємо, поскладаємо. Наведемо ідеальний порядок. Ну, а хлопці, я ж кажу, ото он залишилось їм терасу туди завести. Ну і там трохи попідрівнювати. Я думаю, вони за сьогодні все це зроблять. Друзі, здаємо, здаємо, слідкуйте. Получається? О, все, зараз тоді починаємо. Дивись, мішки я привіз. Артюх, ось я їх тут ложу. Цоколь весь затертий. Ми завжди так робимо. Вже, здається, п'ятий чи шостий об'єкт. Ми кожному замовнику, фішка у нас така, ми перетираємо, да, щоб ніде не було тих горбочків, оцього всього молочка, отого купа. Знаєте, завжди як бетон зальють, купа молочка. А так, дивіться, маємо ідеальну таку основу, яка тепер помажеться праймером, постелиться тут рубероїд. І отак буде виконана чудово, ідеально робота. Так? Оце і є, друзі, якісне будівництво. Все, кілочки Артюха сьогодні всі витяг, поприбирав. Мішки там стоять із сміттям, зараз вивезу. Тому, в принципі, отакий сьогодні день. Попрацювали ми, так сказати, нормально. Що я хочу сказати? Да, друзі, по-перше, дуже складно одною тачкою завести сюди пісок, повірте мені. Це де ми могли, да, вручну закидали по краям, да? А туди все треба вести, оту всю сторону вести, все вести, вести. Хлопці третій чи четвертий день возять, ну там по півдня. Ну, складно. Одвіз, вони возять, возять вже 2 години на ту терасу, а воно, та не дві, ну хай там годину, півтори. Ну все одно, це складно, одною тачкою тим більше. Вон куди аж возять, дивіться, раз, і аж туди. Ото так. Ну, що маємо, то маємо. Це я так просто вам розказую <clears throat> про наш процес роботи. А так нам все одно, що робити. Тому, друзі, все. Ще кілька днів і побачите вже тут завершену ідеальну роботу, про яку я ще зніму там кілька хвилин. І, в принципі, все. Ну, а тут Андрюха понаводив ідеальні порядки. Я вам кажу, тут, друзі, все. По-перше, все по шнурах, все по відмітках. Ну, не знаю, я думаю, замовник буде задоволений таким цокольком. Друзі, ми старалися дуже. В принципі, на всі 100. Тому і маємо такий результат. Ну і ще ось маємо два мішки сміття. Зараз я їх вивезу. Дошки склали ми.
Ну, все поскладали, в принципі, все. Там відходи, там то, сьо, кілочки, щиточки. Кругом порядочки. Ну, ще зрозуміло, що ще не все доприбирали. Я ж кажу, ми ще тут 2 дні точно будемо. Але вже без хлопців. Вже самі сюди приїдемо і все доробимо. Ну, а сюди буду казати замовнику, ось ми вибрали пісок. Хай везе чи землю, чи я не знаю, друзі, бо той пісок весь, як висохне, висипеться з-під ростверку. Заморився, Артем? А? Зато зробив багато, молодець. Оце подушка. <laughs> Круто. Знову дощик. Друзі, знову дощик. Який холодний дощ. На бетончик. Друзі, на бетончик. От, бачите, друзі, Макс аж звідти возить пісок сюди. Розумієте, да? 15 хвилин одна тачка. <laughs> Ну нічого не зробиш. Ми прибрали навколо нашого цоколя, навколо нашого ростверку весь пісок лишній. Залишили тільки там, де буде відмостка. Щоб не переводити пісок. І прийшов, друзі, час трамбувати. <laughs> Трамбують пацани зараз. Воно то ні хрена не трамбується, ну хай трамбонуть. Мабуть, таке трохи трамбується, а може і ні. Ну хай поганяють. Хай поганяють. Та ні, мабуть, трохи трамбується. Ну це, я думаю, тут, в цих кімнатах так не трамбуватиметься, тут менше. Там на 10 сантиметрів більше піску. Трамбонуть і потім, друзі, ми вже ідеально вирівнюємо по розмірах, як нам потрібно. Отак, отак, ого, нарили щось там. <laughs> Все, хлопці, переїжджаємо далі. Вимикай. Гарна штука, друзі. Оцей, як воно називається, Максим?
Що, їдемо далі? Віброплита.
Віброплита, електро. Просто круто, друзі.
Ну да, вона. Та вона ось тут хай бере.
Дуже гарна штука. Не треба ні бензину, нічого. Бо там як почнуть розказувати, бензинова краще. Звичайно, що бензинова, коли ви в лісі працюєте, то там бензинова. Хоча туди можна генератор теж. Не знаю, бензинові, вони гарні, поки вони нові, друзі. А потім, як вони починають ламатися, це капець. Отам кому як повезе, як кажуть. Ото так. Ну все, зараз хлопці пробігаються всі повністю кімнати, протрамбовують. Ми обов'язково це показуємо замовнику. Це обов'язкова умова нашої команди. І потім уже рівняємо, десь підсипаємо. Друзі, і на цьому здаємо наш об'єкт. І їдемо на наступний.
І трамбують хлопці вже третю кімнату. Друзі, воно нічого не сідає, як я й казав. Повірте мені, там 1-2 сантиметри просто розбиває грудочки там і все. Тут нема що трамбувати, тут 30 сантиметрів піску майже сухого засипано. Плюс ми тут ходимо і так далі. Розумієте? Ну, таке, вже зробимо, що нам важко чи що. Ось таке воно, друзі, якісне будівництво. Обов'язково трамбуємо пісок під чорнові поли. Обов'язкова умова нашої команди, щоб і наші глядачі, і наші замовники, і потенційні, і сучасні, щоб вони бачили, що робота ця виконана. Обов'язково це відео побачить наш замовник. І він переконається, що ми весь пісок протрамбували. Оце є фішка, друзі, нашої команди «Якісне будівництво». Трамбуємо зараз і потім уже ми вон наш шаблончик виставляємо. І де треба підсипаємо, де лишнє все знімаємо. Красота! Красота, друзі, красота! Я дуже задоволений виконанням робіт на цьому об'єкті. Не знаю, замовник вчора сказав, що йому все дуже подобається. А там не знаю. Ну, ми старались, наша команда вилизала тут все, друзі. Тому зараз трамбуємо, підрівнюємо. І вже буде заключне відео, друзі. В принципі, все ми вам тут показали. Тяжка, тяжковата трохи. І маленька кімнатка. Гараж заганяє. Трамбанули ми повністю всі наші чорнові поли, а вірніше підлогу. І тепер задача наша все вирівнювати під нолі, друзі. А це вниз від нашого цоколя 18 сантиметрів. Отак. Ну і зніму ще, як ми робимо заключний, значить, крок. Ось беремо і 19 сантиметрів ми беремо від нашого правила до піску, лишній пісочок, весь, друзі, знімаємо і докидаємо туди, де треба. Ця кімната, оце все ми вже зробили, крім входу. Ну, зараз оці дві кімнати робимо і вхід. І, в принципі, тут буде все. То ми он десь трохи попідшпакльовували ще десь якийсь скол чи ще щось. І, в принципі, друзі, йдемо до заключення. Все, друзі, заключне відео. Повністю ми ростверк добудували. Пішло, друзі, 25 кубів рівно бетону на оцей ростверк. Плюс тут залито 115 паль. Ой, піску не знаю, дуже багато. І на саму подушку пішло, і всередину теж немало. Ну, друзі, що я вам скажу, залитий такий ідеальний пальо-ростверковий фундамент. Ось отак показую вам, дивіться, повністю завершені всі роботи. Переїжджаємо на наступний об'єкт. Слідкуйте.